Вітаю вас! У цьому ролику я розповім вам про події Першої російсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років і спробую підсумувати ті уроки, які з неї випливають. З самого початку зауважу, що в багатьох джерелах події датуються або за новим, або за старим стилем, і це викликає певну плутанину. Різниця між датами дорівнює тринадцять діб, і для того, щоб уникнути зайвої плутанини, я буду називати дати лише за новим стилем. Лише першу дату назву для розуміння обома стилями. Нагадаю, що про суб'єктність України ми можемо говорити після оголошення десятого червня за старим стилем або двадцять третього червня за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українською Центральною Радою Першого універсалу. У ньому Україна проголошувалася автономною одиницею у складі Російської Республіки. Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським становилась вищим органом влади в Україні. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада призначила уряд України, Генеральний секретаріат, який очолив Володимир Винниченко. Поки в Російській Республіці при владі був відносно демократичний тимчасовий уряд, загроза воєнного конфлікту з Росією була порівняно незначною. Але в Україні не розуміли природи російського народу. Йому незвично жити за демократичного режиму, їм комфортно жити за авторитарного чи тоталітарного режиму. І от демократія в Росії спромоглася проіснувати лише декілька місяців, від лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли була зруйнована авторитарна Російська імперія, до початку листопада того ж року, коли владу захопили більшовики, які встановили тоталітарний режим набагато більш жорстокий, ніж попередній. Отже, сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді відбувся більшовицький переворот, внаслідок якого Росія поринула в комуністичний морок. Та й біс би з ними, хай попоринали куди вони хочуть, але ж вони зразу почали ощасливлювати й наш народ, щоб і нас прихватити з собою.
Демократичному уряду України потрібно було якось відмежуватися від цих розбійників. І двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада, далі буду називати У Ц Р, прийняла третій універсал, в якому Україна була проголошена Українською Народною Республікою, яка, втім, лишалася автономною частиною Російської Республіки. Рішення абсолютно грамотне і продумане. Цим самим У Ц Р виразно заявила, що Україна не визнає більшовицької ради народних комісарів, вважає більшовицький переворот незаконним і визнає лише законну Російську Республіку. Але оскільки ця законна Російська Республіка була більшовиками зруйнована і не існувала, універсал означав те, що фактично була проголошена незалежність України, але без зайвого в тих умовах ажіотажу. Втім, російські більшовики не були б росіянами, якби зразу ж не розпочали підготовку до війни з українським народом. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Більшовицька рада народних комісарів проголосила ультиматум У Ц Р. Перед Центральною Радою становилися такі вимоги. Перше. Утримувати спільний з Росією фронт, відмовитись від створення окремого українського фронту. Тут я нагадаю своєму глядачу, що в цей час продовжувалася Перша світова війна, і російська армія тримала фронт проти військ центральних держав. У другому пункті Ер Ен Ка вимагала не пропускати через Україну військові частини з фронту на Дон та інші регіони, де встановилася влада ворожа більшовикам. Більшовики також вимагали не пропускати російські війська на Південний фронт для боротьби з калединцями. Тут я поясню. Олексій Максимович Каледін був отаманом війська Донського, що виступило проти більшовиків. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Генеральний секретаріат надіслав відповідь за підписом Володимира Винниченка і Симона Петлюри. Відповідь була такою, якою і повинна бути, і в мене немає ніяких зауважень щодо неї. Генеральний секретаріат нагадав, що Рада народних комісарів не повинна втручатися у внутрішні справи України. Щодо інших вимог, то Генеральний секретаріат не збирався припиняти роззброєння більшовицьких військових частин, які не приховували свого бажання захопити владу в Україні. Щодо відмови роззброювати антибільшовицькі військові частини, Генеральний секретаріат зауважив, що Україна визнає право націй на самовизначення та політичний плюралізм, тому пропускатиме війська на Дон і Кубань. Зауважу, що Україна, зрозуміло, не збиралася втягуватися у важку боротьбу проти антибільшовицьких сил, які поки що Україні не загрожували в інтересах більшовиків, саме від яких йшла загроза для України. Майже одночасно з ультиматумом, за ініціативою більшовиків, у Києві ще сімнадцятого грудня був скликаний Всеукраїнський з'їзд рад робітничих, селянських і солдатських депутатів, який повинен був передати владу більшовикам в Україні, так само, як Всеросійський з'їзд рад формально проголосив владу більшовиків в Росії. З'їзд продовжувався три дні, і план більшовиків з тріском провалився. Переважна більшість делегатів підтримала Центральну Раду. Одночасно росіяни розпочали наступ на Харків, проголосивши, що це наступ не проти України, а проводиться проти військ згаданого вже донського отамана Каледіна, частини військ якого зайшли у Східну Україну. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики захопили більшу частину Харкова, і сюди перебралися делегати більшовиків з Києва. До них приєдналися представники Донецько-Криворізького регіону, і двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня у Харкові вони продовжили, в лапках зрозуміло, роботу Всеукраїнського з'їзду рад. двадцять п'ятого грудня була проголошена Українська Народна Республіка Рад з центром у Харкові. Український гарнізон у Харкові продовжував спротив ще декілька днів, але головне було зроблене. Віднині між собою воювали дві українських народних республіки. Одна з центром в Києві, друга з центром в Харкові. Це дало змогу російським більшовикам формально лишатися осторонь війни, представивши її як війну громадянську. Таким чином, ідея створення маріонеткових проросійських республік виникла далеко не у дві тисячі чотирнадцятому році. Такі республіки, як бачимо, росіяни почали створювати ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
тридцятого грудня Харківська Українська Народна Республіка оголосила війну справжній У Ен Ер і одночасно звернулася за допомогою до Петроградської ради народних комісарів. Таким чином, у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочалося широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну. Українці зразу ж попали у важку ситуацію і, схоже, з власної вини. Здавалося, що У Ен Ер має певні збройні сили, бо захищати Україну висловили бажання декілька десятків тисяч солдат, що входили до складу російської армії. Переважно вони розташовувалися на фронті світової війни. Всього ж на території України розташовувалося більше двохсот тисяч українізованих солдат. Однак ніяких дій для того, щоб якось формалізувати ці частини як українську армію, зроблено не було. До того ж, серед українського керівництва виникла суперечка щодо того, якою повинна бути українська армія. Так, генеральний секретар з військових справ Симон Васильович Петлюра відстоював думку, що в Україні необхідно створювати регулярну армію з усіма її традиційними атрибутами, військовою дисципліною, загальною мобілізацією тощо. Однак голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко, якого називали революційним романтиком, відповідно до своїх соціалістичних поглядів, вважав регулярну армію буржуазним пережитком і відстоював думку, що армія нової України повинна бути добровольчою і представляти народну міліцію. Власне, так само, як революційну армію уявляли діячі світового соціалістичного та й комуністичного руху. На жаль, у цьому протистоянні перемогли прихильники Винниченка. Симон Петлюра був відправлений у відставку, а тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року генеральним секретарем з військових справ був призначений прихильник Винниченка Микола Порш, який почав послідовно втілювати в життя ідеї Володимира Винниченка. восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Генеральний секретаріат прийняв постанову про створення армії, а шістнадцятого січня Мала Рада за поданням Порша прийняла закон про народну армію, який регламентував основні засади створення української армії на основі народної міліції.
Таким чином, що ж являла собою українська армія у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року? Це були поодинокі українізовані частини колишньої російської армії, загони вільного козацтва, новоутворені частини, Гайдамацький імені Костя Гордієнко кінний полк, Гайдамацький кіш Слобідської України, створений зусиллями Симона Петлюри, а також Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, який очолював Євген Коновалець. Частина створена спочатку з західних українців, військовополонених австрійської армії. Щодо українізованих частин російської армії, то вони розійшлися по своїм домівкам. У цей час російська армія майже повністю розвалилась і в ній почалась стихійна демобілізація. Отже, загальна кількість українських бійців не перевищувала двадцять тисяч чоловік. Їм були притаманні недоліки народної міліції, слабка воїнська дисципліна, іноді слабка стійкість в бою тощо. Однак в кращих підрозділах ці недоліки спромоглись подолати. Так, у січових стрільців у листопаді-грудні ще був повний бедлам, далі це просто зразкова частина. Що ж являла собою армія російських більшовиків? Це була теж добровольча армія, так само як і українська, бо це відповідало основам комуністичного вчення. Зауважу лише, що більшовики вчасно схаменулися і у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році почали створювати регулярну Червону армію з жорсткою дисципліною. А Винниченко ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відстоював принцип народної міліції. Що ж, є такі діячі, яким хоч кіл на голові тиши, толку все одно не буде. З кого ж складалася російська армія зразка початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року? Це, по-перше, біля п'ятдесяти тисяч солдатів російської армії, розпропагандованих більшовиками, сорок-п'ятдесят тисяч робітників з промислових міст України, у першу чергу Донбасу і Катеринослава, які увійшли до складу Червоної гвардії, а також двадцять тисяч більшовиків з російських міст, у першу чергу з Москви, Костроми, Рязані та інших російських міст. Зауважу, що тут, як і в українців, солдати російської армії досить швидко роз'їхались по хатам. Що ж зробиш, люди воювали більше трьох років, і їм це надоїло.
Тому кількість російського угруповання можна оцінити не в сто десять — сто двадцять тисяч, як це здається, а максимум шістдесят, ну, може, до сімдесяти тисяч бійців. У більшості військових частин військова дисципліна була відсутня, стійкість у бою була невелика, командування безграмотне, бійці дуже легко піддавалися паніці і були досить схильні до мародерства. Відбити цю навалу при умові грамотної воєнної організації, в принципі, було можливим. Однак, як ви розумієте, в арсеналі російських більшовиків було немало інших підлостей, які вони, зрозуміло, не забарилися застосувати. Це повстання робітників, розпропагандованих більшовиками. Українські робітники, що проживали у великих містах, були переважно русифіковані. Їм у вуха лили пропаганду про державу більшовиків, як державу робітників і селян, і вони легко купувалися на досить примітивні обіцянки. Ой, як я надіюсь, що хоч хтось із них згадав про свою боротьбу проти українців, коли більшовики скрутили робітників у баранячий рог і кидали їх у в'язницю за запізнення на роботу на двадцять хвилин. Робітники піднімали проросійські повстання в різних містах, але найбільш відомим було повстання на заводі «Арсенал» двадцять дев'ятого січня четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ви самі розумієте, яку величезну небезпеку несло це повстання для існування У Ен Ер. Тому на його придушення були кинуті найкращі військові частини, і це не дозволило перекинути їх на фронт. Отже, сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року російська більшовицька армія розпочала широкомасштабний наступ на Україну. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики взяли Катеринослав, п'ятнадцятого січня Олександрівськ, нині це Запоріжжя, двадцятого січня Полтаву. Далі росіяни двома колонами з боку Полтави і залізницею Курськ, Бахмач, Ніжин розпочали генеральний наступ на Київ. Після п'ятиденного жорстокого обстрілу Києва дев'ятого лютого російська армія взяла нашу столицю. Війська У Ен Ер і урядові заклади були евакуйовані на Волинь.
Одним із найвідоміших епізодів цієї війни була битва під Крутами, яка відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У цій битві декілька сотень українських воїнів дали бій переважаючим силам ворога. Нагадую, що українським угрупуванням керував Аверкій Гончаренко. До нього входило чотири сотні юнаків, тобто курсантів першої юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. Це були майбутні офіцери, які вміли воювати і робили це досить ефективно. Крім них, до загону входили сотня вільного козацтва з Ніжина, переважно колишні фронтовики, і перша студентська сотня помічного куреню січових стрільців, що складалася з добровольців, студентів і гімназистів, зовсім недосвідчених. Загін дав п'ятигодинний бій, відбив усі атаки ворога і організовано відступив до ешелонів. Однак один із епізодів перетворив цей бій у трагедію. двадцять сім студентів елементарно заблукали і вийшли на позиції росіян. Вони захопили наших хлопчиків у полон і вбили в страшних муках. Повторюю, студентів не розстріляли, вони були замордовані до смерті. Ну і не можу не розповісти про одного діяча. Україна повинна знати своїх, так би мовити, героїв. Частинами Червоної гвардії, які взяли Київ, керував Михайло Муравйов, лютий українофоб. Після взяття Києва його воїнство, крім звичайного для них мародерства, розпочало, за його наказом, кривавий бедлам, і за декілька днів було знищено більше п'яти тисяч киян. Деяких вбивали лише за те, що вони спілкувалися українською мовою. Тепер ми повинні розглянути дуже важливий аспект – міжнародна підтримка України. На чию допомогу могла розраховувати У Ен Ер? Вибір був зовсім невеликим. Нагадую, йшла світова війна між блоком центральних держав, Германська, Австро-Угорська і Османська імперії і Болгарське царство, і країнами Антанти. Цим останнім було не до України. Вони були зайняті війною з центральними державами. Зовсім інша справа – це Німеччина і Австро-Угорщина. Вони були кровно зацікавлені у відновленні міцних зв'язків з Україною. Чому?
Звертаю увагу, що Німеччина тоді і Німеччина нині дуже сильно відрізнялися. У мирний час Німеччина і Австрія були здатні забезпечити своє населення продовольством. Але в умовах війни і Німеччина, і Австро-Угорщина були охоплені голодом. Я читав, що основною їжею була якась бруква. Так я й не зрозумів, що це таке, але здогадуюсь, що це далеко не шмат сала. Є спогади сучасників. Коли німці у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року попали в Київ, немало німецьких солдат і навіть офіцерів не притомніли, побачивши вітрини київських продуктових магазинів на Хрещатику, де грудами лежало сало, м'ясо, копченості, ковбаси. Переговори про мирний договір з центральними державами вела Росія. Вкрай важливим було не допустити, щоб російські представники підписали договір з Німеччиною і Австро-Угорщиною від імені України як своєї автономної частини. Ясно, що нічого доброго для України їхній договір містити не міг. Потрібно було визначатися з Україною як із суб'єктом міжнародного права, та й з будь-яких інших точок зору це питання явно дозріло. В цих умовах був прийнятий четвертий універсал. Україна була проголошена незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна підписала Берестейський мирний договір з австро-угорсько-німецьким блоком. Головним було те, що Австро-Угорщина і Німеччина зобов'язалися допомогти відновити територіальну цілісність У Н Р, а вона, в свою чергу, зобов'язалася підписати торговельний договір про постачання сільськогосподарської продукції. Завдяки підписанню мирного договору вісімнадцятого лютого почався наступ німецько-австрійсько-українських військ на більшовиків. другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва увійшли підрозділи У Н Р, за ними німці. За декілька місяців вся територія У Н Р була очищена від більшовиків. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний договір між Ер Ес Еф Ер Ер і Українською державою. Відповідно до цього договору військові дії припинялися, між державами встановлювалася нейтральна зона, яка мала розмежовувати сторони до офіційного встановлення державних кордонів.
Перша російсько-українська війна завершилась. Чому ж нас вчить перша російсько-українська війна? Перше. Від нашого сусіда завжди слід чекати найгіршого. Причому немає значення, який устрій у них панує. Для українця здається природнім, що в демократичному суспільстві є певні правила і процедури, які гарантують від підлого нападу, від порушення домовленостей тощо. Звідси висловлювання вождів української революції про те, що Україні немає чого ділити з російською демократією, звідси бажання українського керівництва підписати якісь договори з Єльцинською Росією, які б мали би щось гарантувати. Це все помилка. Ніколи не було в Росії справжньої демократії, і за демократичними формами ховається оскал великодержавного шовінізму. Тому в Росії так легко квазідемократичний устрій міняється на печерний тоталітаризм. Другий висновок. Єдиною гарантією, що нас, як народ, не знищить наш сусід, є українське військо. Завжди, постійно необхідно його покращувати. Якщо при владі в Росії людоїди типу Путіна, зміцнюємо військо. Прийшли в Росії демократи до влади, які в усьому каються. Ага, дочекаємося. Зміцнюємо військо. Що б вони там не робили, в чому б не клялися, зміцнюємо військо. І нарешті, незалежність України є самоцінністю. Не можна ставити основною метою устрій держави, а незалежність додатковою метою. Соціаліст Винниченко хотів будувати соціалістичну Україну і цим суттєво послабив українську армію. Соціаліст Юзеф Пілсудський хотів будувати незалежну Польщу, і він її виборов. Українські націонал-комуністи хотіли будувати комуністичну Україну, і всі були репресовані. Робітники мріяли про державу робітників і селян, отримали драконівські сталінські закони і суттєве зниження життєвого рівня. Українські селяни були щасливі, коли більшовики наділили їх землею і не хотіли захищати від них Україну. Отримали колективізацію і голодомор. Невже серед моїх глядачів є хоч одна людина, яка хоч на секунду може повірити, що, виборовши незалежність, ми самі могли б влаштувати в себе в Україні голодомор, великий терор, геноцид і тому подібне?
І нарешті, однією з причин поразки української революції був невдалий вибір союзника. Австро-німецькі війська допомогли вигнати з України більшовиків, але потім все більше відчували себе в Україні господарями, все більше втручалися у внутрішнє життя України. Населення почало сприймати їх як окупантів, а уряд У Ен Ер, а потім уряд гетьмана Павла Скоропадського, як маріонеток, що сидять на німецьких багнетах. І після того, як центральні держави капітулювали в Першій світовій війні, українські уряди лишилися сам на сам з більшовицьким монстром, не маючи повної підтримки народу. Зрозуміло, ніякої можливості вибирати союзників тоді у керівництва У Ен Ер не було, але тим більшу увагу керівництво нинішньої української держави повинно приділяти створенню широкої міжнародної коаліції. У мене все. До побачення.